Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Я передбачаю цукерочку. Хто любить Б М П, хто любить совєтську бронетехніку, я думаю, зараз ви кайфонете, як і я. Гупає жахливо, стріляє просто як гармата, стріляє двигун Б М П. Двигун не так давно з того, що називається капіталкою. Голову, кришку зібрали на консистентному мастилі, щоб ви розуміли. Це не герметик, це щось типу солідолу. Ну, ви розумієте, так? Це вже. Але є відео, як воно гупає. Я зараз вирішив зняти, ну, пофарбовано, ви бачите, так? Ну, яка капіталка? Просто грьобані вандали пройшлися пензликом П Ф, так? Ну, венерологія, реально венерологія. І зараз я е, вирішив форсунки зняти для того, щоб їх продіагностувати. Дивіться, ніколи раніше я не бачив, щоб під час витягування порожніх болтів звідти бігла соляра. Ніколи не бачив. І там я бачу, не знаю, чи камера ловить, не відображає, там муть, там лайно, там бруд. Тобто форсунки забиті. А чим вони забиті і чому вони забиті? Просто вибігає солярка з лайном на всіх трьох. І видно, що солярка там всередині коричнева. О, панове, це зараз буде цукерочка, це зараз ми кайфонемо, ми зараз дістанемо форсуночки і побачимо, що вони забиті лайном. А це значить, що? Правильно, будемо діагностувати всю паливну систему аж від бака, чистити, досліджувати, аналізувати і знімати форсунки по правій голові. Увага! Увага! Форсунки з правої голови Б М П двигуна знімаються без демонтажу двигуна з машини. Ті, хто вам кажуть, що щоб дістати форсунки з правої голови, треба діставати двигун, це некомпетентні брехуни. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. А це, на тому, що назвали капіталкою двигун, просто грьобані вурдалаки, яких в Україні дуже багато. Я чим більше дивлюся на капіталку двигунів типу У Т Д двадцять в Україні, тим більше я думаю про те, що просто я маю собі зробити на базі причіпа мобільну майстерню, де буду сам капіталити ці двигуни. Тому що я радше зроблю двигун сам від А до Я, аніж довіряти його кому? Хто це? Де це? Ну, розумієте? Це грьобані зрадники України. Отакі двигуни називати капіталкою і поставляти у військо – це зрада, це саботаж. Боремо і поборемо.